Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 18 серпня 2024 року, і ми з Володимиром Ісаєнко хочемо вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Торнадо. Що хотілося би сказати, на мій погляд, це одна із найкращих гібридних форм, яка знаходиться на моїй ділянці від Калугіна Віктора Михайловича. Як зазначає автор, сроки достигання 115-125 днів, але все-таки ще днів 5 треба додати, тобто 120-130 днів десь такі терміни дозрівання. Ще залежить, звісно, яка у нього експозиція. А грони там 1,5 кг, ягідка від 20, там 25 грамів. Ну, це автор трошки перевищив, на мій погляд. Ну, давайте подивимося. Я нещодавно переглядав ролик за 22 рік, то я зйомку робив тоді на той час 2 жовтня. Сьогодні у нас 18 серпня. Тобто, яке велике значення має терміни цвітіння, ну і, звісно ж, температура на протязі всього літа. Ось він ще не готовий, але Володимир може до мене вже більше не потрапити в зв'язку з певними обставинами, ну, коли він вже буде готовий до зрізу. Ось зверніть увагу, яка ягідка. Ну, тут просто вона вражає розмірами. Ми її тут, в принципі, і скоштуємо. Подивимося, що по цукру, як вона вже. Але перед цим давайте покладемо на ваги і подивимося. Ось 18 грамів ягідка. Це я саму маленьку з тих, що зірвав. Ось 21, 21,5 грам. І ось теж майже 21 грам. Ох ти, впала. Зрізалась. Ягідка вже повністю така соковита, хрустка. Соковита, хрустка. Зараз я її скоштую. Володимир, що ви скажете? Скоштуйте ви, поділіться сам власним враженням. Ну, вона, по-моєму, ще не готова. Так і є. Хоча Хоча цукру в ній вистачає, але відчувається, що її ще треба десь тижник повисіти, і буде вона якнайкраще, готова для споживання і реалізації. Тобто дуже чудова, дуже чудова форма гібридна під назвою Торнадо.
Так, ягода вже смачна, вже їстівна. От, не дуже солодка, але їстівна. М'якоть приємна, м'ясисто-соковита, хрустка. От, і шкурка з'їдається у цій формі винограду. Хоча в цьому році в багатьох форм винограду, яких в прошлому році все з'їдалося, не з'їдається. От. Чому так, не знаю. Але у Торнадо з'їдається. Дуже смачна ягода, чудовий виноград. Рекомендую всім.
На цьому все по Торнадо. Дякую всіх за приділену увагу. Всім гарних врожаїв, удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.